Є. Ось. Поставив два грама, тому що мені кидати потрібно дуже далеко. Кидати вверх по течії і далеко. Тому двушка. Можна і трьошку поставити. Так. Є риба. О, який бойкий. Дивіться, я його за хвоста взяв. Не по-чесному. Давай. Зато хоч губа ціла. Є ще один. Гляньте, як паличка в'яже. Просто шикарно. Да, дуже давно не рибалив я цією палкою, так що поки є в мене змога, поки я її і рибалю. Взяв на дві рибалки. Ну, може, <laughs> дадуть ще порибалити, але ж це таке, не знаю. Поки є можливість, потрібно насолоджуватись. І давай, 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 давай. Так як це мікрушна палка, тому не треба там супер форсувати, згибати її. О, отако. Отако, друзі. Вийшла, мабуть, гарна пауза, він заковтнув. Скажу так, окунь теж такий непоганий. Заковтнув гарно. Тому потрібен інструмент. Тримається там єлі-єлі, але глибоко. О. Рибу випускаємо всю. Привіт, друзі! Сьогодні знову я на рибалці і знову з таким гарним комплектом. Це в мене Azura X-Game сімдесят шість солідна до п'яти грам. Катушка дві п'ятисота Vanquish і шнур решітка нуль три. От з таким комплектом я буду сьогодні рибалити. Як я і казав, цей спінінг я взяв ненадовго, це не мій спінінг, тому потрібно вигуляти його гарно, гарно, гарно насолодитися. Показати з грудей, як ця паличка працює, я вам показав. А зараз хочу показати, як вона Буде працювати з іншого ракурса. Ну, щоб ви подивилися на неї з іншого ракурса. Як вона буде на закиді, як вона буде на виважуванні риби. Як оту ти-ти-ти-ти проводочку я роблю. Друзі, здається, хочу це все показати. По точці. Приїхав на цю точку, це моя така, скажімо, улюблена точка, але ж дивлюся, там рибак. Там, де мені потрібно стати, там рибак. Ну, походу, зараз щось придумаємо. Дивіться, поки сюди йшов, встрів ще рибака, підписника, який теж дивиться мої фільми, каже, туди йдеш? Кажу, да, каже, вчора там просто супер було. Сьогодні зранку він з товаришем був, каже, сьогодні вже погано було. Так що десь так, збираємось, ідемо рибалити, підлаштуємося під того рибака, а може навіть подивимося. Ну, я бачу, він на поплавку, на поплавчанку рибалить. Друзі, ну, здається, якщо ви це вже бачите, то Дмитрик рибу спіймав. Риба вся там дуже далеко стоїть. Ну, там просто нема змоги мені стати, тому приходиться дуже далеко кидати. Зараз нема течії. І ще вітер мені зараз в спину, тому два грама летить просто шикарно. А нема течії, то два грама не сноси. Взагалі супер. Незважаючи на те, що нитка тут нуль три, супер. З цього ракурсу гарно видно, як спінінг катапультує, і буде гарно видно, як я буду виважувати. <laughs> Якщо клюне. Да, да. Дивіться. Є. Клюнув так акуратно, що я навіть не відчув. Не відчув клювання. Дрібний. Дрібний. Є. Я не відчув клювання. Потім відчуваю якась слабина. Іначе там чи трава, чи все ж таки сидить окунь. Потім тільки зробив підсічку. Дивіться, він навіть не в пащу, наскільки він пасивний. Він усе накрив, просто накрив. Чи може промахнувся. А може, знаєте, перший раз він взяв, пішов на мене, відпустив. Точно, скоріш за все так і було. І я роблю підсічку і його просто так підбагрюю за бороду.
Незважаючи на те, що це солідна палка, два грама, я взяв, ну, все рівно все отак на місці дьоргаю. Не роблю так супер пасивну таку протяжку. От зробив протяжку і поки ось стоїть, ось бачимо, зігнув хлистика, і я отако ще дьоргаю. От така проводка. Палка, ну, витримує, ось бачимо, двушку кидаю, двушку ще отако можу, двушки отако можу задавати там на дні якусь гру. Жорстко ви це все, все діло не зробите, а отако можна. Отако. Є. Тут, друзі, є один секретик на цій точці. О, зараз розповім. Бо може здається так, що трішки я так калічно роблю закиди, але є на то супер-супер така причина. Отакий окунь, от такий спінінг. Там гарний такий містячок, очерет, і за очеретом оцей весь окунь. І він не дуже далеко біля очерета. От далі буду кидати, його нема. От зараз в мене так і виходить. Я кидаю трішки не туди, де треба. Треба кидати ближче до очерета. Але ж нема змоги. Там сидить рибак з поплавчанкою. Розумієте, він сидить, він робить закид і так трішки далеченько кидає, сторчить поплавок. Я з цього напрямку, де зараз, ну, знайшов містяк, стою. І якщо я буду сильно, ну, класти так, як мені потрібно, там, де стоїть риба біля очерета, то виходить, <laughs> я не можу туди е, зробити закид, тому що поплавок отуто, а мені кидати, ну, поплавок отак, отуто, а мені кидати треба отак. Не виходить. Тому я намагаюсь за поплавок, а це вже виходить дуже далеко від очерета. Тому от поки що от така риболовля. Але ж ви бачите, рибу я ловлю. Ну, сказати, що рибу я знайшов, нельзя, тому що я знаю, що на цій точці сто відсотків є риба. Так, ну продовжуємо, поки <laughs> я ось відійшов, щоб там не, не дуже гучно розмовляти, там, щоб на мене не здивлялися. <laughs> Поки відійшов, хтось ще містяк займе, так що я побіг туди. Опа. Є. Сиди. Сидить.
Може, знаєте, я ще і точку цю розкочегарив, вивів рибу. О, а мені тут, тут, бачите, потрібна довга палка. Не так все просто, як здається. О, довга палка, щоб... А, у мене дві камери, друзі. Дивіться, довга палка, щоб за оцей очерет завести її, щоб окунь не зайшов в цей очерет. Так, ну що, все супер. Ще по тактиці. Роблю закид після того, як бачу, рибак закинув свою снасть, поплавок. Ну, зараз, дивіться, о, чук, він кинув. Звісно, що повідець ще, він далі кидається. Якщо я зараз, ну, спочатку б кинув би, то є вірогідність, ну, якщо, якщо я близько би буду, якщо я близько буду класти біля поплавка, то слідуючий закид може статись таке, що мене зацеплять. А тут, друзі, вже я буду винен, тому що е, <laughs> я... О, гляньте, воно у рибака сразу два карасика. Карасики дрібні, але ж я поспілкувався. Рибак каже, я хочу на живця наловити карасика і піти на щуку. Так що от така от тема. Рибка є, клює, але потрібно трішки перелаштуватися. От я зараз стою, чекаю, коли побачу вже поплавок, тоді і роблю закид. Опа, ось о. Так, ну цей раз мені ще далі прийдеться кинути лівіше, вірніше. О, супер. Да. О! Ну, по чесноку бачив, вже по хлистику бачив, і ви теж сто відсотків бачили, як він зігнувся, все. Але ж я зробив трішки паузу, дав якусь секунду і потім зробив підсічку, щоб було все наверняка. Просто супер, супер. Не знаю, як з того ракурса, друзі, але ж з мого ракурса просто спінінг. Просто вигуляти такий спінінг — це саме задоволення. Та ти що, ти що? Є. Давай, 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 давай. Давай. Гляньте. Суперова риболовля. Дуже все супер. Гляньте, і все на одну приманку в кольорі лох. Не міняю. Хоча зараз, зараз змінимо. Повішую е, в кольорі віолет. Темна буде приманка, бо може я вже цього окуня задрочив однією приманкою. Буває таке, що окунь зашивається на один тип, на один колір приманки окунь просто зашивається і більше не хоче клювати. Тому потрібно змінити щось. Ну, здається, просто супер. <laughs> Він просто позує.
Випускаємо. Опа. Бачили? Друзі, самі все бачили. Я вам так скажу, це дрібний, але ж так скажу, що якщо у когось нема е, солідної мікроджигової палки, і він думає, якщо придбає, там просто всі клювання і в зуби, і в ногу, і в руки, де хоч будуть. Ні, друзі, ну, випустимо цього, ну, дуже дрібний, але ж на, навіть на такому дрібному хлистик тинь, солід отак відпрацьовує. Сразу хочу сказати, в зуби не стукає. Ці палки зроблені для того, щоб ви все дивились по хлистику. Самі акуратні клювання, щоб ви це все бачили. От для чого <laughs> ці солідні палки. Звісно, на цій точці можна постояти, покидати, ну, бо вантажок можна і три грама поставити, але ж, о, до речі, якщо ставити три грама, то потрібно вішати е, офсетний гачок, тому що трави багато, навіть двушка інколи е, вгрузає в ту траву. Е, це я вам сто відсотків кажу, якщо будете на цій точці використовувати три грама, краще вішати е, офсетний гачок. На цій точці, якщо використовувати два, три, чотири грама, то може навіть і солідна палка і не потрібна. Можна брати м, таку добрячу е, тубулярну палку, от там ви будете, і в, вам буде і в зуби, і в ногу, і в руки, де завгодно. Все, все буде супер. Але коли у вас багато палок, ну то в мене зараз вдома, мабуть, шістнадцять чи сімнадцять палок, то я можу собі вибрати сьогодні цю і покайфувати. До речі, ось заїхав, взяв ще ось одну, це не моя палка, взяв, покайфував. Якщо ну, купувати одну, і ви будете взимку, от, ну, взимку чисто рибалити, то мені здається, краще все ж таки брати солідну паличку. Взимку не потрібно кидати великі вантажки, риба лякається, потрібно дрібний ставити вантажок, пів грама, грам, півтора, блін, то краще на паузах отак чекати, дивитися на хлистик по солідній палці. Якщо у вас водойма, там швидка вода, ви виїхали помікрушити і там у вас щука, да, звісно, там краще взяти тубулярну палку. В мене тут ходити з тубулярною палкою взимку чи по холодній воді, ну, шукати ту щуку, це таке. Краще солідна палка. Ну, це для мене так.
Ось бачимо, набрав трави, блін. Дочекався я, покинув рибак цю точку, але ж він того карасика, ну отакі карасики натрубив, дай Боже, ну просто, блін, багато. О, зараз Дмитрик зайняв ту точку, тут уже нельзя буде сказати, якщо не буде клювати в мене, нельзя сказати, що щось не то, хтось мені заважає. Все, точка вільна, можна отако тепер кидати туди, де мені потрібно, і рибалити. Хоча, мені здається, як то кажуть, кіно я вже зняв. Палку вигуляв, ось о! Просто тут-то, тут-то буде краще. О, отако. Не крупний, але все, все ж таки це риба. Зараз ще, мабуть, декілька окунчиків піймаємо. І все, що ще треба, блін. Ей! Завтикав даже. Так клюнув гарно, що я, чесно, завтикав. От затягнутий фрикціон. Попускаю, блін, друзі, карасика просто купа. Ой-ой-ой, карасика дуже багато. Я тащу цього окуня і просто тут дуже-дуже багато виходить. Ого, не можу підняти. Виходить дуже і дуже багато карасика. Я вважаю, з задачами кіна я справився. Буду монтувати так, щоб ви бачили з цього ракурсу, як працює ця палка. Тому що, ну, це, скажімо так, це не якась там новинка, ця палка вже дуже і дуже давно на ринку. Давайте випускаємо окуня. Дуже давно, і як стверджує виробник, я спілкувався, кажу, буде якийсь амбр, як він, ну, ребрендинг палок, будуть щось тут міняти. Кажуть, ні, палка вийшла і так дуже суперова, тому ближчим часом нічого не будуть е, змінювати тут. Зазвичай, знаєте, як це все буває? Е, є суперпалка, потім е, роблять ребрендинг, щось додають, але ж повністю змінюють карбон. І то вже не та палка. Так що сказали, цю палку поки що чіпати не будуть. Друзі, була у вас змога побачити з такого ракурсу, як працює ця паличка. По своїм відчуттям я вам начебто все розповів. Риба в кадрі була, що ще треба. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.